Ну це просто переходить всі межі. Влада вирішила заборонити людям перебувати у прикордонній зоні. Ви чуєте, люди, прикордонній зоні 5 кілометрів завширшки в Закарпатській області. Тепер для того, щоб перебувати українцям, треба брати в прикордонних загонів спецпропуска. Ви чуєте, люди, спецпропуска для людей, які на своїй землі, в своїй країні живуть. Ну це реально маразм. Ви що там взагалі чи що? Та ви ще обгородитесь величезним парканом, як десь біля США або ще там десь. Ви взагалі думаєте, що ви робите? 5 кілометрів смуги прикордонної закрити повністю. Треба йти до прикордонних загонів і брати в них пропуска. І нагадую, що вони самі будуть вирішувати, самі, чи вас пропускати туди, чи ні. Вони ще можуть не пропустити вас в своє село, в свої міста не пропустити. Ви подивіться, що влада творить. Ви подивіться, це реальний, це вже, ну, маразм. Реально, в мене нема слів.